І, і знаєте, що... Е, і в кінці слова, що наше тіло – це є храм Божий. А ми впускаємо, хтось впускає в нього дим цей смердючий, розумієте? І коли я навчався в школі, коли я був вашого віку, знаєте, я, я вас розумію, я не дуже відрізнявся від, ну, від тої молоді, яка сьогодні. Я виділявся не в добрих ділах, а в злих, і за мною дуже часто мій фізик з указкою бігав по класі. І те, що, але знаєте, пройшов час, і те, що для мене колись було круто і модно, сьогодні для мене це соромно. Тому що мої роки навчили мене те, чого не знали мої дні. І я приходив через там сім років вже в свою школу, я просив вибачення викладачів взагалі за свою поведінку, за своє життя. І багато з них плакали, не могли повірити, що Святинчук, якому колись кричали, де твій щоденник, де, чому ти не знаєш, де на дошці знаменник, що він змінив своє життя, змінив погляди на життя. І знаєте, в мене була компанія друзів на той час, коли я в школі навчався, це в основному люди були, які вживали алкоголь, палили цигарки. До мене особисто в школу приходила міліція, тому що там побився там і тому подібне. А сьогодні я вже приходжу в школу, сьогодні був начальника міліції, попросив, щоб хтось прийшов, якась людина відповідальна, щоб могла щось до вас сказати також від себе. Бачите, але чому я приходжу в школу? Тому що я колись наступив на граблі, як то кажуть, получив в лоба, виросла гуля. Я приїхав до вас в школу, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі, получиш в лоба і що? І буде гуля. І є ті, які скажуть, о, правду той Славко каже, а є які скажуть, а, що нам той латух прийшов тут розказує. І пішли додому Спанч Боба дивитися. Хтось буде вчитися, хтось буде вчитися на своїх помилках, але краще вчитися на чужих помилках, правда? Тому я є на цьому місці. Я вам скажу, що коли я залишив свою компанію десь вісімнадцять років, коли я покинув вживати алкоголь, палити цигарки, вживати нецензурні слова, е, почав жити християнськими принципами, я сказав своїм друзям, я не хочу пити, курити, говорити погані слова. Знаєте, як ви думаєте, мої друзі плескали в ладоні і казали, ти молодець, ми за тебе. Ні, вони крутили пальцем біля віска і казали, ти що, ненормальний? Ідемо вип'ємо, ідемо покуримо. Ти що, мене не вважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я, а ти навіть один раз не хочеш зі мною випити. Ти що, мені не друг? Знаєте, така реакція була. Пройшло вісім років. Як ви думаєте, де сьогодні мої друзі? Де? В в'язниці.
Під лавочку.
Під лавочкою, ще десь.
Багато з них сьогодні в тюрмі і багато з них сьогодні в труні, немає вже в живих. І знаєте, пройшов час, і час показав, хто з нас і хто. А ті, хто залишились живих, я можу на пальцях перерахувати, більшість з них це наркозалежні, алкозалежні, люди, в яких нещасті сім'ї розбиті, по два-три рази вже в шлюбі були. І знаєте, що дивно, пройшов час, колись вони крутили пальцем біля візка, а сьогодні, коли я їх бачу, тих декілька друзів колишніх, вони вже не сміються з мене, вони вже не кажуть, а ти ненормальний. Вони, о, ну ти молодець, слухай, поможи мені вилізти з цього багна. Знаєте, час все показав. Вони бачать, що я щаслива, успішна людина, в мене прекрасна дружина, в мене є дім, собака Міраж, німецька овчарка. Я живу біля Асіса. Заходьте в гості, тільки не всі разом. І знаєте, в мене є ціль, в мене є мрія, і не просто дерево посадити і рибку в акваріум запустити. Я набагато більше мрію зробити за своє, за своє життя. І знаєте, час показав, хто з нас і хто. І тільки мертва риба, вона пливе як? За течією. Жива риба як пливе? Проти течії. Майте свою тверду позицію, свої тверді переконання. Я б хотів би, щоб ми заспівали пісню, яку я колись співав давно, можливо, у вас в школі ще хто був, можливо, ще в третьому класі тоді, <laughs> я не пам'ятаю. Е, є в мене пісня про дружбу така, «Друг завжди з тобою». Е, ви не б хотіли заспівати разом? Будете співати? Е, я хочу вам побажати, щоб у вас були справжні друзі, щоб ви знайшли. Знаєте, на сьогодні в мене є друзі по всій Україні, і це люди-спортсмени, люди, які мають ціль в житті, які знають, для чого вони живуть і куди йдуть. Давайте повторимо.